В центрі надання соціальних послуг Слобідської сільської ради зібрались родини, які виховують дітей з інвалідністю. На території чотирьох населених пунктів, які входять до Слобідської територіальної громади, сьогодні мешкає більш ніж сто сімей, що виховують діток з особливими потребами. Десятеро з них напередодні Дня гуманітарної допомоги отримали новенькі планшети від громадської спілки «Ліга сильних». Ця організація реалізовує міжнародний проект, спрямований на покращення умов життя та доступу до гуманітарної допомоги людей з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб. За свідченнями тих, хто має відтепер новенькі планшети, цей гаджет суттєво полегшить навчальний процес як учням, так і батькам.
Я сам мріяв, щоб в мене був планшет е, або там комп'ютер. Ну, от моя мечта збилась.
Я мріяв, що в мене був, ну, телефон, ну, планшет це ще краще, тому що, ну, більше екран, більше, ну, краще.
Це дитині як знахідка, тому що був телефон не такий уже потужний і постійно на уроках то вирубає, то ще щось, і то, в принципі, це буде йому як знахідка, цей планшет. Трошки потужності буде більше, бо постійно виходить з уроків. То за це дякую вам.
Серед інших щасливчиків і Вероніка Тягнірядно. Її родина – переселенці з Лисичанська. З дві тисячі двадцять другого року вони мешкають у Слободі. Глава сім'ї – військовий. Родина патріотична, з козацьким корінням. Як настрій?
Ну як настрій? Е, Трошки поганенький псує Російська Федерація. То, що вона зараз в моєму місті зробила, в місті Лисичанську, зробила велику каку, позбавила мене житла і мою родину. Ну і зробила так, що найближчі років двадцять без розміновання туди їхати після закінчення війни буде просто неможливо.
Дуже добре, так як вона навчається, у нас онлайн навчання, так як вона в мене дитина з інвалідністю, їй важко навчатися з усіма дітками, і вона у мене онлайн. А, да, до цього часу ми на телефоні, ну це ж не всі функції виконуються. І коли нам позвонили і повідомили, то ми дуже обрадились, буде полегшено для дитини навчання. Вона зможе виконувати всі навчальні завдання, ті, які надає вчитель, і вони роблять, ну, пальчиком по екрану.
Буду навчатися. На відмінно.
Ліга сильних реалізовує цей проект у партнерстві з Європейським форумом інвалідності та Християнською місією незрячих. Проект передбачає і інші заходи, спрямовані на підтримку людей з особливими потребами. Олексій Мартиненко – один з тих, хто про підтримку знає не з чуток. Вже майже два роки він працює координатором у проєкті.
Інвалідність це, це про якусь е, складність з чимось. І ці засоби, вони якраз надають можливість подолати якісь певні бар'єри. Дитина може навчатися, може грати в розвиваючі ігри, вивчати цей світ, навіть якщо в неї досить якісь складні, ну, складна ситуація.
Звісно, охопити усіх, хто потребує такої підтримки і допомоги, одній громадській спілці не під силу. Проте у громаді вдячні за будь-яку увагу і допомогу людям, які волею долі опинилися у більш складних життєвих обставинах.
Ми стараємося, навіть незважаючи на війну, стараємося приділяти увагу, не залишати поза увагою цю категорію діток. І в співпраці з різними організаціями, так як і з громадською організацією «Ліга Сильних», стараємося дати, подарувати трохи промінчик світла, сонця і радості в цьому світі.
Тож, принагідно, щира подяка і вдячність усім, хто надає гуманітарну допомогу і сприяє підвищенню обізнаності щодо інклюзивної діяльності і толерантності у суспільстві.